Розумна політика, депутати від міжфракційного об'єднання виступили з законодавчою ініціативою, дуже актуальною і, напевне, вже давно перезрілою ініціативою по звільненню від оподаткування для генераторів, для комплектуючих запчастин того, що може допомогти нам відновити нашу енергетичну спроможність. Ми розуміємо, що у нас є дефіцит електроенергії, є величезний запит з боку населення на альтернативні джерела енергетики, в тому числі генератори. І ми виступили з ініціативою на чолі з Дмитром Разумковим стосовно того, щоб звільнити від податку на додану вартість і мит на ввезені генератори, але також і дати податкові пільги і певні стимули податкові для виробництва і збору генераторів на нашій території, тобто з боку вітчизняних підприємств. Профільний комітет з питань митної і податкової політики ухвалив ці законопроекти одноголосно за основу. Вони потрапили в зал і сьогодні були проголосовані у першому читанні. Зараз готуємо можливі певні ще додаткові правки для того, щоб у найближчому майбутньому на наступному засіданні Верховної Ради проголосувати цей законопроект в цілому і дати можливість десяткам тисяч, а то й сотням тисяч українців, підприємств і всім зацікавленим особам мати можливість дешевше купляти генератори та комплектуючі до них для того, щоб ми могли якось пройти цей важкий, складний етап опалювального сезону і зимовий період, який рашисти намагаються нам зробити нестерпним. Тому є велике сподівання, що у найближчій перспективі закон буде проголосований в цілому, і ця законодавча ініціатива набуде практичного значення.